Поєднання міцності, продуктивності та ігрових можливостей. Все це про ноутбук Lenovo ThinkPad T чотириста вісімдесят. І давайте по порядку. Тут екран чотирнадцять дюймів з роздільною здатністю Full H D, тут I P S-матриця, яка має дуже класні кути огляду, і ще вона сенсорна. Цей ноутбук має топовий процесор ай сім восьмого покоління вісімдесят шість п'ятдесят ю, чотири ядра, вісім потоків з максимальною тактовою частотою чотири і два гігагерца. Це максимальна комплектація. Тут встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири, яка працює в двоканальному режимі, та швидкісний накопичувач S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайт форм-фактору M два N V M E. Щодо апгрейду, цей ноутбук підтримує до тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті та S S D будь-якого об'єму. Ви можете вказати це при замовленні, і ми зробимо вам необхідну комплектацію. І що саме цікаве, в цьому ноутбуці встановлено дві відеокарти. Інтегрована Intel U H D шістсот двадцять, яка дозволить вам працювати в офісних задачах, та дискретна Nvidia GeForce M X сто п'ятдесят на два гігабайта G D D R п'ять пам'яті, яка дозволить вам грати в такі ігри, як Танки Dota два та G T A п'ять на комфортних налаштуваннях графіки. Щодо автономності роботи, цей ноутбук може працювати до п'яти годин без джерела живлення в залежності від навантаження та рівня яскравості монітора. Давайте перейдемо до додаткових можливостей. Він має веб-камеру сімсот двадцять пі, ось такою шторкою, влагостійку клавіатуру з підсвіткою та відбиток пальця. Давайте перейдемо до портів. З цього боку ми маємо два U S B три один, один з них з технологією PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані. Комбо аудіо роз'єм, H D M I, LAN та картрідер. З цього боку ми маємо два U S B C, які мають технологію Power Delivery, тобто ви можете заряджати цей ноутбук за допомогою павербанка від сорока п'яти ват. Також вони мають функцію DisplayPort. Ще із приємного, цей ноутбук має військовий стандарт якості M I L S T D вісімсот десять G, тобто він може працювати в дуже агресивних умовах і працювати стабільно. Якщо вам сподобалась ця модель, переходьте за посиланням та замовляйте по акційній ціні.